В музейному центрі відкрилася по-весняному яскрава виставка Килимова вишивка. Свої роботи представили студенти та викладачі спеціальності Образотворче декоративне мистецтво та реставрація коледжу культури і мистецтв. Відкрила виставку директорка музейного центру. Ми знаємо з історії калимарства, що це вид мистецтва пройшов дуже великий шлях, і саме сьогоднішній вигляд і техніка, яку ми побачимо, це те найкраще, чим ми можемо пишатися. Це наші власне, українські традиції, так, територіальні культура наша. Тому запрошуємо всіх бажаючих жителів міста, гостей громади, відвідати нашу виставку. Буде тривати протягом місяця. Всі роботи яскраві, використовуються акрилові нитки. Що зобразити, це вже фантазія кожного студента. Робота складається з того, що обирається якийсь певний малюнок, чи робиться якийсь ескіз, або якщо це навчальна робота і за обмаль часу які виділяється на цю дисципліну, то ми деякі малюнки беремо з інтернету, тобто це можуть бути якісь декоративні малюнки або навіть живописні, акварельні якісь роботи, і е, вона переводиться на тканину, ми беремо канву, звичайно, для вишивки, і е, дивлячись від розміру, якщо це 20 на 30 розмір, то ну, десь протягом тижня можна це зробити. Все залежить від складності малюнку, які будуть переходи кольору і так далі. І вже в цьому семестрі другий курс вони виконують, почали вже цю роботу. Дуже цікаво, деяких не досить отримуються до кінця пробивати тканину. Сама техніка доволі популярна, зауважує викладачка. Техніка дуже цікава і ну, зазвичай застосовується для прикрашання інтер'єру. Це картини робляться, деякі студентів далі продовжують це і роблять собі шопери такі лахматі і хтось виконує теж дома подушки. але зазвичай це ідея у вигляді панно. Вони дуже гарно яскраво виглядають, і так досить незвично, тому що ті ж самі натюрморти або дивляться. Якісь квіти, а потім придивляються а там ниточки, ще різної висоти, об'ємні, тобто і вони дуже приємні, такі теплі на дотик. І в дитячих кімнатах дуже часто використовують, ну, тому що діткам дуже приємно такі роботи. Своєму доробку має декілька робіт і третьокурсниця Катерина. Я вже виконувала роботу у цій техніці, але їх тут немає, тому що я їх всі забрала додому. Техніка доволі легка, але спершу, коли починаєш робити, трошки незрозуміло, як саме робити цей ворс, і як зробити так, щоб ворс був щільний, як на усіх роботах, щоб не було видно білої тканини. Але згодом ну, десь через недільку такої роботи вже звикаєш і вже стає просто, вже розумієш, як працює цей стиль, тому що тут. Е Трошки складно, тому що ти не можеш змінювати кольори. Тобто, ось тут можна побачити на деяких роботах, змішують два кольори ниток, ток, щоб отримати відтінок, тому що деякі відтінки не продаються. Опановувати килимову вишивку починають з другого курсу. На виставці представлені роботи третьокурсників, а також дипломні роботи.